Вот видите, появилось, значит, уже можно. Быстрее. Вот видите, лазер выставляете.
Фахівець з медичного обладнання навчає новгород-сіверських медиків працювати на комп'ютерному томографі. Його вперше запустили в Новгороді-Сіверському. 13-річна Софія – перша пацієнтка.
Не двигайся.
Після процедури Софія ділиться.
Страшно было.
А зараз, як ти думаєш?
Нормально, не страшно.
На обстеження Софію вирішили привезти, щойно дізнались, що в місті працюватиме КТ. Інакше дитину потрібно було б везти у Чернігів.
Краще тут, на місці, вдома, не треба їздити.
Комп'ютерний томограф обійшовся державному бюджету в 1 мільйон доларів. Під обладнання спеціально будувалось і саме приміщення.
Ця процедурна кімната, вона побудована і збудована як саркофаг для реактору. Якщо подивимося стіни, вони мають тришарову структуру. Це підлога, спеціальний лінолеум. Під підлогою тут є посилення спеціальне, яке може витримувати цю нагрузку від КТ, тому що сама вага 2,5 тонни. Це спеціальне скло. Воно також прийшло з томографом.
Томограф, який встановили в Новгороді-Сіверському, каже фахівець з медичного обладнання Дмитро Грищенко, дозволяє працювати з мінімальними дозами опромінення.
Для них не треба велику дозу застосовувати, щоб дізнатися, щоб пробити тканини. Тобто, якщо клінічно можна виявити якісь патології, при найменшій дозі це є успіхом.
Завдяки запуску томографа лікарня зможе найближчими днями укласти пакет зі службою здоров'я на лікування хворих з інсультами. До цього їх возили за 150-200 кілометрів у Мену або Чернігів. Невропатолог Ганна Здота каже, кількість людей з інсультами зростає кожного року.
Взагалі наші хворі часто потребують обстеження на комп'ютерному томографі. Звичайно, лікувати на місці краще, якщо є точний діагноз.
Вже сьогодні на томографі обстежаться три пацієнти неврологічного відділення. Ніна Коленченко 30 років тому отримала травму голови. Періодично лікується у відділенні. Востаннє КТ проходила в Чернігові років 10 тому.
30 років вже в лікарні тут у неврологічному відділенні. Зараз прокапуюсь, тому що шум у голові, головні болі, тиск високий. Тільки за те, що воно є. Я вже давно збиралась, але ніяк не виходить.
От. А тут, якщо така можливість з'явилася, то з радістю.
Загалом у перший день обстежили 11 пацієнтів.
Не двигаться.
На Новгород-Сіверському томографі можна буде пройти обстеження практично всього організму, каже головна директорка Олена Набхан. Є домовленість з обласною лікарнею, там вузькопрофільні спеціалісти, яких нема в Новгороді-Сіверському, розшифровуватимуть результати обстежень. Пацієнтам, які лікуватимуться у відділенні, томографію робитимуть безкоштовно. Якщо лікування не входить до пакетів, наданих службою здоров'я, послуга буде платною. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.